Є безкаркасні дивани менше, ніж 2 метри?
Звичайно, що є. Моделька Лофт вам сподобалася, вона йде з перинкою 2-метрова. Подібна є моделька Іванна, вона теж 2 метри, але ми зменшували її до 1,80 м, якщо вам потрібно менше місця, щоб займало. Тільки врахуйте, що на такому дивані ви можете зручно лягти, не розкладаючи, вистачить довжини. Якщо зменшити довжину, то ви вже не ляжете, він потім тільки буде розкладати в спальне місце. Або мені дуже подобається моделька Експромт. Новесенький приїхав, аж страшно його чіпати, така світла тканинка. Чим він класний, що ви сідаєте зручно, можете ноги на пуфік поставити, я взутті не буду ставити, і він розкладається в повноцінне спальне місце. Отут ви його бачите шириною 1,60 м. Зараз покажу розкладання. Ось так розкладається в спальне місце 160 на 200. Також він може бути і 1,80 м, і 2 метри, і може бути 1,40 м, 1,20 м, і навіть кріселко в нас ось є метрове такого ж формату. От в плані для щоденного сну мені експромт найбільше подобається. Тут, бачите, висока посадочка йде на дивані. Тому, якщо меблі зацікавили, на сайті soloha.ua є каталог, розділ «Безкаркасні дивани». Все доступно в оплату частинами, доставка по Україні безкоштовна. І за кордон теж відправляємо. В шапці профілю телефон для зв'язку.